Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ двадцять сьомий. Йдучи, Кармоді розглядався, а розглядаючись, підмічав. Усе було таким, яким і повинно бути. В Мейпелвудському театрі сьогодні показували сагу «Елефантини», італо-французький пригодницький фільм Жака Мара, блискучого молодого режисера, що вже подарував світові зворушливу пісню «Моїх ран» і хвацьку комедію «Париж о чотирнадцятій». Перед початком виступала проїздом і тільки один раз нова вокальна група Яконен і Фунгі. Фільм, здається, цікавий, сказав Кармоді. Не для мене, кинув Виграш. Кармоді зупинився біля галантереї Марвіна, заглянув у вітрину. Побачив мокасини напівкеди, джинси з торочками собача шарпанина, на шині хустки з легковажними малюнками, білі сорочки з відкладними комірцями. Поряд у крамниці канцтоварів кинув оком на свіжий Колірс, погортав Ліберті, зауважив ще Мансі, чорного кота і шпигуна. Якраз надійшов ранішній випуск Сан. Тижневики і газети, що давно припинили своє існування. Ну, запитав Виграш, твоє місто? Рано казати, відповів Кармоді. Поки що ніби й воно. Він перетнув вулицю і зазирнув у закусочну Едгара. Вона не змінилася. Біля шинкваса, попиваючи содову, сиділа гарненька дівчина. Кармоді її зразу впізнав. Лейна Тернер. Гей, як ся маєш, Лейно? Прекрасно, Томе. Давненько не бачились. Я упадав за нею в старших класах, пояснив він Виграшеві вже на вулиці. Забавно, як усе пригадується. Забавно, забавно, з сумнівом проказав Виграш. На перехресті Мейпелвуд-авеню та Південно-Гірської вулиці стояв полісмен. Він посміхнувся Кармоді між двома змахами жезла. А це Берт Ланкастер, сказав Кармоді. Був незмінним захисником у найкращій команді за всю історію школи Колумбія. А глянь туди, на того чоловіка, що заходить у залізні товари, що он махає мені. Це Кліфтон Уеб, директор нашої школи. А ту блондинку за квартал звідси бачиш? Це Джин Харлоу, була офіціанткою в ресторані. Кармоді стишив голос. Всі казали, що любила гульнути. У тебе багато знайомих, сказав Виграш. Ще пак, я тут виріс. А це міс Харлоу. Вона йде в П'єрів салон краси. Ти і П'єра знаєш? А тож, тепер він перукар, а під час війни був у французькому опері. Стривай, як його прізвище? Згадав. Жан П'єр Рамон, ось як. Взяв собі дівчину з місцевих, Керол Ломбар. Цікаво, знудженим голосом сказав Виграш. Так, для мене цікаво. А ось ще знайомий. Добрий день, пане мер. Добрий день, Томе, привітався чоловік, торкнувшись капелюха, і пішов далі. Це Фредерік Марч, наш мер, пояснив Кармоді. Грізна особа. Дотепер пам'ятаю його дебати з місцевим радикалом Полом Муні. Варт було послухати.
Хм, щось тут не так, як треба, Кармоді, сказав Виграш. Щось моторошне, щось фальшиве. Не відчуваєш? Та ні. Кажу тобі, що я виріс серед цих людей. Знаю їх краще, ніж самого себе. А он Полет Годар. Ось там, помічниця бібліотекаря. Привіт, Полет. Привіт, Томе, відгукнулася жінка. Не подобається мені все це, наполягав Виграш. З нею я не був надто близький, сказав Кармоді. Вона зустрічалася з хлопцем з Мілбурна на ім'я Хемфрі Богарт. Він завжди носив краватку метелик, можеш таке уявити. Якось він побився з Лойном Чейні, шкільним сторожем. До речі, надавав йому. Я це добре пам'ятаю, бо якраз зустрічався з Джун Хевок, а її найближчою подругою була Мірна Лой, а Мірна знала Богарта і... Кармоді, стривожено урвав Виграш, остерігайся. Ти чув будь-коли про псевдоакліматизацію? Не сміши. Кажу тобі, що знаю цих людей. Я виріс тут, і це були мої найкращі роки. Люди тоді не були такими нікчемами, вони справді були чогось варті, вміли за себе постояти. Вони були особистостями, а не юрмищем. А ти певний? Твій хижак. Дурниця, не хочу більше слухати. Глянь, он Девід Найвен, його батьки з Англії. Це люди простують до тебе. Ну, звісно, вони так давно мене не бачили. Він стояв на розі, а його друзі рушили до нього по тротуару і бруківкою, виходячи з крамниць і крамничок. Їх були сотні, буквально сотні, всі давні друзяки. Серед них він упізнав Алана Леда, Дороті Ламур і Ларі Бестера Креба, а за ними Спенсер Трейсі, Лайонел Баррімор, Фредді Бартолом'ю, Джон Уейн, Френсіс Фармер. Щось тут не так, стривожився Виграш. Все як слід, відмахнувся Кармоді. Крізь були його друзі. Вони підходили ближче, простягали руки, і за всі ті роки, прожиті далеко від рідного дому, він ніколи не був щасливіший, ніж зараз. Як він міг їх забути? А тепер усе пригадалося. Кармоді, крикнув Виграш. Що тобі? У твоєму місті завжди така музика? Ти про що? Про музику. Ти не чуєш? Тільки тепер Кармоді звернув увагу на музику. Грав симфонічний оркестр, та годі було зрозуміти, звідки долинають звуки. Давно вона грає. Як тільки ми тут з'явилися, коли ти рушив вулицею, залунав тихий барабанний дріб. Коли проходив повз театр, почувся жвавий пасаж сурми. Коли ти заглянув у закусочну, вступили сотні скрипок, досить солодкава мелодія. Відтак музичний супровід кінофільмів, похмуро сказав Кармоді. Вся ця клята вистава за сценарієм, а я навіть не помітив. Франшотон торкнув його за рукав. Геррі Купер поклав на плече свою величезну лапу. Лерд Крегар по-приятельськи облапав його, як ведмідь. Ширлі Темпл вчепилася в праву ногу. Інші обступали тісніше тісніше, все ще посміхаючись. «Сітрайте», – заволав Кармоді. «Сітрайте, бога ради!» І далі все сталося трохи швидше, ніж він спромігся збагнути.